Віктор Янукович вилетів сьогодні в Сочі на зустріч із Володимиром Путіним.
Сьогодні ми бачимо, що нинішній режим на чолі з Віктором Януковичем починає відновлювати геополітичні реверанси в бік Москви.
Я глибоко переконаний, що народ і в даному разі сам вирішить свою долю.
Янукович дуже не хоче підписувати е, угоду про асоціацію. Чому? Тому що він і його команда добре розуміють, що такі, як він і його команда, в Європі сидять у клітці, в тюрмі сидять.
Але вагання президента, вагання однієї людини не можуть коливати долею України.
У зв'язку з вищесказаним ми закликаємо всіх людей доброї волі вийти двадцять другого листопада в День Свободи о дев'ятнадцятій нуль нуль на Майдан Незалежності, щоб заявити, що українці не дозволять втягувати власну країну в неоімперський митний союз.
Ми вже тут, а ви?
Єдиний вихід з цього для цього покоління – це міняти не е, політиків, а міняти саму країну.